Чому шкіра старіє і втрачає тонус? Так виходить, тому що з роками ми втрачаємо Colлаген, білок каркас, який тримає нашу шкіру еластичною. Косметичні бренди обіцяють диво у вигляді кремів і сивороток з Colлагеном для шкіри. Але правда в тому, що воно не працює. Молекула Colлагену занадто велика, щоб проникнути через шкіру в дерму. Вона так і лишається на поверхні шкіри, не даючи ефект зменшення старіння шкіри. А що з питним Colлагеном? Метааналіз двадцять третього року, в якому прийняло участь близько тисячі людей, показує: прийом гідролізованого Colлагена протягом дванадцяти тижнів покращує гідратацію та еластичність шкіри порівняно з плацебо-групою. Інше рандомізоване контрольне дослідження показало, що прийом гідролізованого Colлагена протягом п'ятдесяти шести днів зменшує глибину зморшок порівняно з плацебо-групою. Ключовий фактор гідролізований – це коли велику молекулу розщепили на дрібні пептиди. Так вони краще засвоюються, подаючи сигнал фібробластам будувати свій новий Colлаген. Можна почути думку, що він не працює. Так, якщо в раціоні недостатньо білку, організм буде його використовувати на базові потреби, а не на еластичність шкіри. А ще велика кількість цукрів у раціоні псує власний Colлаген і утворює продукти глікації, які руйнують власний Colлаген. Тому якщо відповісти на питання, чи працює Colлаген, так, працює.